Коли весь світ гнався за електромобілями, коли Tesla, B Y D та інші компанії намагалися перемогти одна одну в гонці електромобілів, Honda зробила такий крок, який похитнув основи всієї індустрії електромобілів. Honda створила такий двигун, який обговорюється на всьому світовому ринку. Тепер питання в тому, чи справді Honda створила щось, що змусить автомобілі на акумуляторах задуматися. Чи мрія про електромобілі зараз закінчиться? І що такого особливого в цьому двигуні, що робить його революційним для всього світу? Це не просто звичайний двигун. Це гібридний монстр майбутнього, який поєднує в собі бензинову потужність та електричну ефективність. Ніяких проблем із зарядкою, жодного навантаження на акумулятор, лише висока продуктивність, низька вартість палива та великий запас ходу. Тож тепер виникає питання, чи варто боятися Ілону Маску? Чи будуть великі компанії, такі як B Y D, безсонними ночами? У цьому відео ми розповімо вам всю правду про революційний двигун Honda, його технологію, ідеї, що лежать в його основі, та як він може змінити весь світ електромобілів. Тож, перш ніж перейти до відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити ці дивовижні оновлення. Перш ніж дізнатися про новий двигун Honda, давайте трохи дізнаємося про Honda. Тож давайте трохи повернемося назад у той час, коли швидкість автомобілів та мотоциклів тільки почалася у світі, а Японія рухалася до великої технологічної революції. У ту епоху жив собі чоловік Соїчіро Хонда. Він не був сином дуже багатого батька, походив з бідної родини. Але в нього була пристрасть створити щось, що змінить світ. Він покинув навчання, але його любов до інженерії ніколи не зменшувала. У молодому віці він почав працювати в автомайстерні, і звідти розпочався шлях Хонди. Спочатку Соїчіро Хонда почав виготовляти поршневі кільця, але знову і знову зазнавав невдачі. Але він не здавався. Зіткнувшись з численними відмовами, його продукція нарешті привернула увагу японських компаній. Потім почалася Друга світова війна, яка все зруйнувала. Завод був зруйнований, ситуація погіршилася, але Honda знову проявила мужність. Після війни, коли все закінчилося, Соїчіро Хонда почав встановлювати двигуни у велосипеди, і з цього народилася компанія Honda Motor Company. Це не був великий початок. Це була просто ідея, яку втілили в життя завдяки наполегливій праці. Поступово Honda почала виробляти мотоцикли, і причому такі, що вони були не тільки дешевими, але й довговічними та потужними. Honda Super Cub з'явився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, і цей мотоцикл викликав ажіотаж не лише в Японії, а й у всьому світі. Він був проданий так багато, що навіть сьогодні вважається одним з найбільш продаваних мотоциклів у світі. І з цього моменту Honda набрала обертів. Після цього Honda увійшла у світ автомобілів. Вони почали виробляти автомобілі в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, а в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на ринок вийшов Honda Civic.
Доступний, надійний та економічний автомобіль, який став вибором кожної родини середнього класу. Потім з'явився Honda Accord, який залишив слід Honda на ринках С Ш А та Європи. Люди розуміли, що Honda означає ім'я довіри. Особливістю Honda було те, що вони ніколи не створювали автомобілі просто для показухи. Вони ставили на перше місце технології, пробіг, низькі експлуатаційні витрати та потреби клієнтів. Саме тому такі назви, як Honda Activa та Honda City, стали відомими навіть у такій країні, як Індія. Зі змінами світу змінювалася і сама Honda. Вони пробували свої сили в створенні гібридних автомобілів, працювали над технологією водневих паливних елементів і навіть створювали повітряні таксі та роботів. Так вони здалися трохи позаду інших компаній у гонці електромобілів, але крок, який вони зробили зараз з гібридним двигуном, може здивувати всіх. Сьогодні Honda – це не просто автомобільна компанія, це бренд, ім'я якому довіряють. Люди з усіх верств населення, з усіх куточків світу їздили на автомобілях Honda. А все почалося з мрії однієї людини Соїчіро Honda, який сам ремонтував автомобілі. Тепер, коли вони представили світові цей новий двигун, важливо знати історію. Бо коли хтось, хто починав з нуля, приносить щось нове, тоді розумієш, що ось-ось станеться щось грандіозне. Тож давайте зараз дізнаємося, що в цьому новому двигуні Honda такого, що може потрясти індустрію електромобілів. Чим цей двигун відрізняється від усіх інших? Тепер найбільше питання, чому цей новий двигун Honda так відрізняється від інших двигунів? Чи справді в ньому є щось таке, що призведе до безсонних ночей у таких компаній, як Tesla? І якщо це просто гібридний двигун, то чому навколо нього стільки галасу? Тож давайте перейдемо одразу до суті і, не ходячи навколо, дозвольте нам розповісти вам, чому цей двигун Honda називається гіпергібридним і наскільки він випереджає всі інші двигуни. Перш за все, цей двигун не є звичайним гібридним двигуном, який ви могли бачити в Toyota або старих автомобілях Honda. Ця гіпергібридна технологія базується на абсолютно новій ідеї. Вона поєднує бензиновий двигун та електродвигун, але координація, створена між ними, вражає. Зазвичай гібридні автомобілі працюють або лише в режимі електромобіля, або в бензиновому режимі. Але цей двигун Honda працює разом, немов усі інструменти в музичній команді грають у потрібний момент. Цей двигун використовує систему E E V, яка є останньою інновацією Honda. Він має потужний дволітровий бензиновий двигун, що працює за циклом Аткінсона, та два електродвигуни, підключені до нього. Один двигун керує автомобілем, а інший лише заряджає акумулятор. Але особливість полягає в тому, що автомобіль більшу частину часу працює на електродвигуні. Бензиновий двигун активується лише за потреби, тобто на високій швидкості або під час швидкого розгону. Це економить паливо, акумулятор заряджається автоматично, а рух залишається дуже плавним. Що стосується потужності, то цей двигун видає близько сто вісімдесят чотири кінських сил. Це настільки потужно, що ви можете без вагань їздити на ньому навіть на трасі, а також без ривків у міському потоці. А тепер найголовніше – пробіг.
Тож послухайте, пробіг цього двигуна може сягати від двадцяти до двадцяти восьми кілометрів на літр. Це також стосується реальних умов. Тобто пробіг, який ви отримуєте від невеликого дизельного автомобіля, тепер ви отримаєте такий самий пробіг від гібридного бензинового автомобіля. І це також без жодних проблем із зарядкою. Але на цьому справа не закінчується. Найбільш особливим нововведенням цього двигуна є його інтелектуальна система управління потужністю. Ця система сама вирішує, коли запускати автомобіль в електричному режимі, коли вмикати бензиновий двигун, а коли запускати обидва режими одночасно. Це означає, що водієві не потрібно нічого робити. Все відбувається автоматично. Просто керуйте, і технологія подбає про вас. Ще один цікавий момент: у звичайних гібридних автомобілях двигун або навантажується для заряджання акумулятора, або він заряджається енергією гальмування. Але рекуперативна гальмівна система в гіпергібридному двигуні Honda настільки потужна, що просто натискаючи на гальма акумулятор заряджається значною мірою. Це означає, що акумулятор постійно заряджається під час руху. Якщо ви думаєте, що його потрібно буде заряджати, то ні. Honda розробила його таким чином, що його ніколи не потрібно підключати до мережі. Це означає, що вам не доведеться ні клопоту з встановленням зарядного пристрою вдома, ні напруги з пошуком зарядної станції. І саме тому його також називають самопідтримуваною гібридною системою. Ще однією особливістю цього двигуна є система управління шумом. У звичайних бензинових або дизельних автомобілях під час роботи двигуна виникає шум. Але в цьому гіпергібридному двигуні Honda шум дуже низький. Цей двигун настільки тихий, що ви відчуєте себе, ніби керуєте електромобілем. І навіть коли бензиновий двигун увімкнений, він має такий вишуканий звук, що приємно відчувається на слух. Це не зашкодить. Не лише технології. Honda також приділила особливу увагу дизайну та аеродинаміці автомобілів з цим гіпергібридним двигуном. Нові автомобілі, які постачаються з цією технологією, такі як Honda Accord Hybrid, настільки легкі та аеродинамічно ефективні, що можуть подолати більшу відстань, витрачаючи менше палива. Це також робить характеристики цього двигуна ще кращими. Якщо ви думаєте, що ця технологія буде дорогою, то ви будете здивовані, дізнавшись, що Honda випустила цей двигун на масовий ринок. Тобто для тих, хто не міг купити електромобіль через його високу вартість або відсутність зарядної станції, це виявився ідеальним варіантом. Ні вартість заміни акумулятора, ні напруга заряджання, ні марна витрата палива. І нарешті, якщо говорити про те, чому цей двигун створює напругу для інших компаній, то причина цього полягає в тому, що Honda створила таку систему, яка має відчуття електромобіля потужність як у бензинового, а пробіг не менший, ніж у дизельного автомобіля. Тобто переваги всіх трьох разом і жодних недоліків. Поки Tesla, B Y D та інші компанії з виробництва електромобілів зайняті будівництвом зарядних мереж, Honda запропонувала систему, яка заряджається сама та працює як електромобіль.
Найбільша слабкість електромобілів та те, як Honda її вирішила. Тепер давайте поговоримо про те, що є найбільшою проблемою всієї індустрії електромобілів сьогодні і через що мільйони людей досі вагаються купувати електромобіль. Ми говоримо про три найбільші слабкі сторони електромобілів, і справді цікаво дізнатися, як Honda вирішила всі ці проблеми за допомогою свого нового двигуна. Отже, перша і найбільша проблема – це час заряджання. Хоча електромобілі виглядають сучасно та оснащені технологіями, але коли справа доходить до заряджання, вони все ще сильно відстають. Уявіть, що ви кудись поспішаєте, і акумулятор вашого автомобіля розряджається, тоді вам, можливо, доведеться витратити одну-дві години на зарядку. Це також стосується швидкісної зарядки, а якщо потрібна повільна зарядка, це може тривати цілу ніч. А тепер скажіть мені, хто буде так довго заряджати машину щодня? Тепер перейдемо до нового гіпергібридного двигуна Honda. Вам не потрібно турбуватися про зарядку в цьому випадку. Не потрібно встановлювати зарядну станцію вдома. Жодних клопотів із пошуком зарядної станції. Цей двигун Honda автоматично заряджає акумулятор під час роботи, а коли потрібна більша потужність, бензиновий двигун активується. Тобто він не зупиняється, не сповільнюється, а просто продовжує рух. Ось чому цей двигун найкраще підходить для тих, хто подорожує на далекій відстані або живе в містах, де інфраструктура зарядки електромобілів все ще слабка. Другою великою проблемою є деградація акумулятора. Акумулятор електромобіля – це не дешевий акумулятор мобільного телефону. Він коштує лакхи рупій, і з кожним циклом зарядки-розрядки його продуктивність поступово падає. Тобто через два-три роки ваш електромобіль не працює так, як раніше, коли був новим. Іноді заміна акумулятора настільки дорога, що люди думають, давайте просто купимо новий автомобіль. Це ж нерозумно, чи не так? Гіпергібридний двигун Honda має чудове рішення цієї проблеми. Він використовує акумулятор розумно, оскільки має систему з двома двигунами. Один двигун призначений лише для зарядження акумулятора, тому він ніколи не перевантажується. Крім того, баланс бензинового двигуна та електродвигуна працює настільки добре, що немає додаткового навантаження на акумулятор, що означає довший термін служби акумулятора, менше обслуговування та економію. Третя і, мабуть, найменш зрозуміла проблема полягає в падінні продуктивності електромобілів у холодних місцях. Електромобілі мають літій-іонні акумулятори, і правда полягає в тому, що ці акумулятори погано працюють у холодних місцях. Запас ходу акумулятора взимку може зменшитись на тридцять-сорок відсотків. Тобто, якщо ваш електромобіль проїжджає триста кілометрів на одному заряді влітку, то той самий автомобіль проїде лише сто вісімдесят або двісті кілометрів взимку. І саме тому люди в засніжених районах бояться електромобілів. Гіпергібридна система Honda також поклала край цій напрузі, оскільки коли температура падає, а продуктивність акумулятора зменшується, бензиновий двигун бере на себе всю відповідальність, а це означає, що незалежно від того, чи йде сніг чи град, ваш автомобіль ніколи не зупиниться. І саме тому ця гібридна система ідеально підходить для будь-якої пори року. А тепер подумайте ще про одне. Якщо є село чи невелике містечко, де немає зарядних станцій, як там працюватиме електромобіль? У такій ситуації гіпергібридний двигун Honda може стати великим подарунком, оскільки він поєднує в собі бензин та переваги електромобіля, а акумулятор заряджається автоматично. Окрім цього, Honda також передбачила рекуперативне гальмування. Тобто щоразу, коли ви гальмуєте, ця система накопичує енергію в акумуляторі. Це робить заряджання акумулятора ще розумнішим і збільшує запас ходу автомобіля. Причому без значного навантаження на двигун. Найбільш особливим у цій гіпергібридній системі є її зручність у використанні. Немає потреби натискати жодної кнопки, не потрібно змінювати жодний режим. Автомобіль сам вирішує, коли активувати яку систему, і саме це випереджає його порівняно з іншими гібридними транспортними засобами. Наразі у світі електромобілів такі проблеми, як можливості заряджання, вартість заміни акумулятора та зниження продуктивності взимку, залишаються великими перешкодами. Але Honda знайшла баланс, який поєднує переваги технології електромобілів та потужність бензинового двигуна. А найкраще, вам не потрібно шукати розетку, турбуватися про час заряджання чи термін служби акумулятора. Це означає, що Honda вирішила три найбільші проблеми електромобілів за один раз. Як його вартість та обслуговування будуть порівнюватися з електромобілем? Тепер давайте поговоримо про питання, яке виникає в кожного покупця автомобіля. Я куплю машину, але скільки вона коштуватиме? І саме тут новий гіпергібридний двигун Honda завойовує серця людей. Тому що порівняно з вартістю купівлі електромобіля, цей двигун дійсно постає як дуже дешевий та розумний варіант. Перш за все, давайте поговоримо про ціну електромобілів. Сьогодні, щоб купити хороший електромобіль, вам, можливо, доведеться витратити щонайменше п'ятнадцять-двадцять лакхів рупій або навіть більше. А якщо ви купуєте електромобіль від міжнародного бренду, такого як Tesla або B Y D, то ця ціна зростає до тридцять нуль шістдесят нуль доларів. З іншого боку, якщо подивитися на гібридний автомобіль у тому ж сегменті, такий як Honda Accord Hybrid або Honda Civic Hybrid, то він доступний за нижчою ціною, ніж електромобіль, тобто ви отримуєте майже ті ж технології та комфортну їзду, але за меншу ціну. Тепер є ще одна витрата, про яку люди забувають – це налаштування зарядки електромобіля. Якщо ви заряджаєте гібридний автомобіль вдома, якщо ви встановлюєте зарядну станцію, вартість її проводки, встановлення та електроенергії може коштувати вам від п'ятдесят нуль до ста нуль рупій. А якщо ви заряджаєте автомобіль на станції швидкої зарядки, то там також доведеться платити окрему плату за кожну зарядку. Навпаки, гіпергібридний двигун Honda такий, що його не потрібно заряджати. Він також використовує менше бензину, а акумулятор заряджається автоматично під час роботи автомобіля. Це означає ні клопоту із зарядкою вдома, ні напруги з пошуком громадського зарядного пристрою. Тепер поговоримо про найбільшу статтю витрат – заміну акумулятора електромобіля. Акумулятори електромобілів не дешеві. Якщо акумулятор коли-небудь пошкодиться або його продуктивність почне знижуватися, його заміна може коштувати до чотири-сім лакхів рупій.
У деяких висококласних електромобілях вартість заміни акумулятора може сягати десять лакхів рупій. А тепер уявіть, що половина вартості автомобіля витрачається лише на акумулятор. У гіпергібридному двигуні Honda такого ризику немає. Його акумулятор не має великого навантаження, оскільки вся ця система розроблена таким чином, що бензиновий двигун та електродвигун розподіляють роботу. Акумулятор використовується лише під час запуску руху на низькій швидкості або гальмування. Окрім цього, бензиновий двигун постійно забезпечує резервну потужність. Це збільшує термін служби акумулятора і немає потреби його замінювати. Тепер поговоримо про технічне обслуговування. Людям подобаються електромобілі, бо в них немає таких речей, як двигун, заміна масла чи зчеплення, тому технічне обслуговування менше. Але правда в тому, що коли в електромобілях щось виходить з ладу, важко дістати запчастини, а вартість дуже висока. Крім того, для кожної дрібниці доводиться звертатися до сервісного центру електромобілів, який є не скрізь. Цей новий гіпергібридний двигун від Honda також змінює правила гри. Він має бензиновий двигун, але з таким багатьма технологіями, що вам не потрібно буде часто його обслуговувати. І навіть коли вам це потрібно, немає особливої напруги, оскільки сервісні центри Honda присутні по всій Індії, а їхні запчастини також доступні за низькими цінами. Крім того, автомобілі Honda в будь-якому разі вважаються надійними. Вони менше ламаються та служать довше. Ще однією особливістю є те, що гіпергібридний двигун має систему самодіагностики. Тобто навіть якщо є проблема, автомобіль сам повідомляє, в чому проблема і де вона знаходиться. Це економить час, а також кошти. Зрозуміло, що електромобілі мають вищі початкові витрати. Заряджання дороге, заміна акумулятора – головний біль, а обслуговування, якщо таке взагалі є, є важким. Гіпергібридний двигун Honda, навпаки, дешевший, заряджається автоматично, простий в обслуговуванні та також економить бензин. Глобальна стратегія Honda, де буде запущено цей двигун. Звичайно, нижче ви знайдете абзац обсягом вісімсот слів, написаний простою розмовною мовою, заснований на глобальній стратегії Honda щодо гіпергібридних автомобілів, у якому пояснюється, де ця технологія буде запущена спочатку та як Honda поширює її по всьому світу. Тепер, коли новий гіпергібридний двигун Honda був представлений і привертає загальну увагу, виникає питання, де Honda запустить його спочатку? Чи будуть ці автомобілі обмежені лише Японією? Чи з'являться вони також в Індії? І чи справлять вони фурор на великих ринках, таких як США та Європа? Тож давайте розберемося з глобальною стратегією Honda, простими словами. Перш за все, давайте поговоримо про Японію, адже Honda – це компанія, що базується там, і всі її інновації походять звідти. Японія завжди була найбільшим випробувальним майданчиком для Honda.
Стратегія Honda полягає в тому, що вона спочатку запускає нові технології на своєму внутрішньому ринку, тобто в Японії бачить реакцію людей там, а потім виносить їх в інші частини світу. І цього разу те саме відбувається. Гіпергібридна технологія Honda була вперше запроваджена в Японії в таких автомобілях, як Accord Hybrid та Civic Hybrid. Тепер питання, хто наступний, тож Honda приглядається до ринку США. США все ще є найбільшим автомобільним ринком у світі, і уряд там стає дуже суворим щодо охорони навколишнього середовища. Тому попит на гібридні автомобілі там також зростає, особливо серед тих, хто не хоче повністю переходити на електромобілі. Toyota Prius та інші гібридні автомобілі вже продаються там, але Honda тепер вступає в ці перегони з новою силою. Гібридний Accord вже представлений у США та отримав дуже хороший відгук. Зараз там також запускають гібридний Honda C R V та гібридний Civic. Далі йде Європа. Тут питання дещо складне. У Європі діють дуже суворі правила та норми для транспортних засобів, такі як обмеження викидів С О два, стандарти акумуляторів та екологічний податок тощо. Але Honda вже активно працює в Європі та розробила свої гібридні автомобілі відповідно до стандартів Є С. Honda планує запустити свої гіпергібридні автомобілі в більшості країн Європи до дві тисячі двадцять п'ятого року, особливо в тих країнах, де інфраструктура електромобілів ще не повністю готова. Тепер найцікавіше питання – чи з'являться ці автомобілі в Індії? Відповідь – так, вони обов'язково з'являться, але це займе деякий час. Впровадження електромобілів в Індії зараз відбувається повільно, а зарядна інфраструктура також не повністю готова. У такій ситуації існує величезна можливість для гібридних автомобілів. Honda повністю усвідомлює це, тому вона вже випустила в Індії автомобіль такий як City Hybrid. А тепер компанія готується представити цю нову гіпергібридну систему і в Індії. Якщо вірити повідомленням, Honda може представити в Індії гібрид Accord та новий позашляховик з цією технологією. Ще одним важливим фактором в Індії є ціна та пробіг. Тут перше, що люди запитують перед покупкою автомобіля, це чи потрібна вам дитина. І цей двигун Honda чудово відповідає на це питання. Пробіг хороший, зарядка без проблем, а обслуговування просте. Це ідеальний пакет для пересічного індійського покупця. Тепер поговоримо про виклики, адже впровадити нові технології в кожній країні непросто. Кожна країна має свої закони, різні правила тестування транспортних засобів та різні податкові структури. Honda доведеться зробити так, щоб її двигуни відповідали всім стандартам, особливо в таких країнах, як Америка та Європа. Але добре те, що Honda дуже добре розуміє міжнародні правила, і її команда вже готує автомобілі відповідно до світових ринків. Ще одна велика стратегія, яку Honda застосовує, це місцеве виробництво. Тобто Honda не просто виробляє автомобілі з Японії та продає їх усьому світу, а намагається створити власні заводи на кожному великому ринку, такому як Америка, Індія та Таїланд, і здійснювати виробництво там. Це знизить ціну, заощадить податки, а клієнти також отримують краще місцеве обслуговування. Honda не поспішає, але дуже ретельно спланувала довгострокову перспективу.
Спочатку вона провела випробування в Японії, потім вийшла на ринок С Ш А та Європи, а тепер зосереджується на ринках, що розвиваються, таких як Індія. Це показує, що Honda не просто продає автомобілі, а хоче поширити цю гіпергібридну технологію на весь світ у рамках розумної стратегії глобальної експансії. Тепер найцікавіше питання, чи повинні Tesla, B Y D та інші компанії з виробництва електромобілів справді боятися Honda? Чи може цей новий гіпергібридний двигун Honda призвести до безсонних ночей? Тож відповідь проста: так і значною мірою так. Тому що якщо цей двигун надійде в масове виробництво і досягне людей дешевим, довговічним і надійним способом, це може стати великим ударом для компаній з виробництва електромобілів. Подивіться, яка найбільша сила компаній, що виробляють електромобілі. Гарний варіант для навколишнього середовища, безшумна їзда та відсутність бензиново-дизельного палива. Але електромобілі також мають свої найбільші слабкі сторони, такі як дорогі акумулятори, тривалий час заряджання, малий запас ходу в холодних місцях та погана інфраструктура. І Honda вхопилася за ці слабкі сторони та боролася з ними. Їхній гіпергібридний двигун став варіантом, який не лише конкурує з електромобілем, але й у багатьох випадках перевершує його. А тепер подумайте, якщо з'явиться автомобіль, який працює так само тихо, як електромобіль, має потужність, як бензиновий автомобіль, і не потребує клопоту із зарядкою, чи перейдуть люди на електромобілі? Ця система Honda заряджає акумулятор на ходу, пробіг також чудовий, а вартість обслуговування також менша, ніж у електромобілів. Тож очевидно, що багато людей, які думали про купівлю електромобіля, тепер знову звернуть увагу на гібрид. Такі бренди, як Tesla та B Y D, зараз домінують на ринку електромобілів, але вони повністю залежать від акумуляторів. Їхні моделі зосереджені на технологіях та продуктивності, але для пересічної людини доступність та практичне використання мають більше значення. І саме тут Honda вразила. B Y D створила власні гібридні автомобілі з підзарядкою від мережі. Але гіпергібридна технологія Honda на два кроки попереду неї, оскільки вона не потребує заряджання і не має жодних проблем із запасом ходу електромобілів, а Tesla ще навіть не займається гібридним бізнесом. Тож, якщо Honda випустить свої гіпергібридні автомобілі по всьому світу з хорошими цінами та розумним маркетингом, то клієнти компаній, що виробляють електромобілі, можуть поступово змінити свою позицію. Справжній страх полягає в тому, що Honda – це бренд, якому люди вже довіряють. Від Honda Activa до Civic та City кожен автомобіль залишив свій слід на ринку, і тепер, якщо той самий бренд пропонує гібридну систему з великим пробігом, інтелектуальними технологіями та низькою потребою в обслуговуванні, то нові компанії, такі як Tesla та B Y D, неминуче занепокоєні. Якщо гіпергібридний двигун Honda почне вироблятися у великих масштабах і стане легкодоступним для пересічних людей, це може викликати великий ажіотаж на ринку електромобілів. Люди точно шукатимуть гібридний варіант, перш ніж купувати електромобіль, і компаніям, що виробляють електромобілі, доведеться переглянути свою стратегію. А щоб першими отримувати такі важливі новини технологій та автомобілів, підпишіться на канал.